У Житомирі засяяла центральна ялинка. Цикл новорічних свят розпочався в День Святого Миколая. В програмі виступи творчих колективів, святкові атракціони та фаєр-шоу «Снігова королева». Навіть Миколайчик завітав та привітав житомирян.
Житомиряни, щастя, наснаги, добрих справ і, звісно ж, приємних сюрпризів від мене та моїх помічників.
Новорічну красуню традиційно запалив мер міста.
День Святого Миколая розпочинаємо цикл новорічних свят. Я думаю, що ці всі дні дадуть нам можливість привітати близьких, рідних людей, зустрітись, обмінятись своїми кращими думками, залишити в цьому році всей той негатив, який, на жаль, в житті є, забрати з собою тільки краще.
Не обійшлось і без святкового феєрверка та вручення іменних стипендій кращим учням шкіл та творчим колективам міста. А Т Т У подарувало Житомиру новорічний тролейбус під номером один.
Сьомий тролейбус в цьому році, який зібрали працівники Т Т У. Він незвичайний тролейбус, він новорічний, з Дідом Морозом. Цей тролейбус на маршруті один в новорічну ніч буде безкоштовно перевозити всіх житомирян, всіх гостей міста. А також він буде безкоштовно працювати на Різдво Христове.
І на святковому майданчику мешканці міста вітають усіх з початком новорічних свят.
Крепкого, крепкого, прикрепкого здоров'я бажаю всім житомирянам.
Удачі, щастя, любові, кохання великого.
Щастя, добра, щоб все було найкраще у них.
Любви главное.
Да.
Побільше.
Щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, щоб всі були зі своєю сім'єю в теплі, затишку.
Щастя, здоров'я, всього найкращого. З наступаючим Новим роком!